Таке свято, яке побутувало, ну, на теренах України завжди, завжди. Переважно, я вже сказала, це західний регіон. І сьогодні ми покажемо обливаний понеділок. От ми е, знайшли такий дуже цікавий експонат, називається сикавка дерев'яна. Е, коли хлопці набирали повне відро води, і от вона витягується, набирається повністю в цю дерев'яну таку палицю водичка, і з такою сикавкою хлопці старалися наздогнати гурт дівчат, і вже на кого попаде більше, на кого менше, кому вже як пощастить. Але обливання водою, власне, є символ очищення, оздоровлення. І хотілося б сьогодні всіх, всю нашу громаду греко-католицьку, та й всіх людей, всіх, хто до нас прийдуть, гості, туристи, відвідувачі, всіх полити водичкою. На що? На здоров'я, на щастя, щоб цей рік ви всі провели в здоров'ї, в добробуті, в такому очищеному, гарному стані, бо, власне, зараз такий період цієї війни, оцих таких негативних впливів. Хотілося б цією сикавкою, цією водою очиститися всім і всю нашу Україну.
Не ображаються, що їх поливають?
Люди, ви знаєте, ми ж не поливаємо, скажімо, там великою кількістю там відро.
А коли з відра поливають, ображають?
Я думаю, що ображаються. Я дивилась по телевізору, як це було у Львові. Ми цього ніколи не практикуємо. От ми навіть польємо, священники покроплять водичку, вони нас покроплять, а ми їх із сикавки теж сьогодні постараємося якось трішечки долучити до народних традицій, ті, що побудували, побутували сто і двісті років тому.
А, а ображатися треба чи ні?
Я думаю, що сьогодні свято, сьогодні свято, для чого нам ображатися?
А чому?
Ми повинні з якимось позитивом прийти на свято і отримати отой, знаєте, такий невеличку таку енергію радості, такого, знаєте, очищення, світлого цього понеділка, щоб нам, щоб ми отримали від цього свята якийсь позитив.
От облили хлопці дівчаток водою, а дівчатка що, заміж мають вийти?
Дівчата, так, так, якщо водичкою полють, є таке повір'я на Закарпатті, що ту дівчину, яку не полили, то в тому році вона і не вийде заміж. Але я думаю, ми сьогодні не образимо наших дівчат і всіх-всіх постараємося. Хто не заміжній, будь ласка, запрошуємо. А вівторок уже дівчата ганялися за хлопцями. Але вже сикавку було, ну, важко їм підняти, це більше хлопці. Хлопчача така була забава, вони спеціально їх виготовляли.
А ганялися які?
Щоб хлопці женилися?
Ганялися ті, яких не облили?
Ви знаєте, ганялися, мабуть, всі вже. Кому що, що припаде, що пощастить.
Скажіть, будь ласка, ви кажете про те, що от обливали дівчат, е, це с- саме тих, кого хотіли взяти собі заміж чи ні? Ну, от.
Ні, ви знаєте, обливали всі. Але якщо вже когось не полили, то я, я вам вже сказала, таке повір'я, що та дівчина може не вийти заміж. І тому це була певного роду даже образа.
А якось дівчата могли відомстити? Ну, наприклад, якщо там, е, я чула, що якщо предложить, ні, якщо, наприклад, запропонує жінка там чоловіку одружитися, а він скаже ні, то його там виганяли з села.
У вівторок.
Ну, ось таке чула, ви ні?
Ні, ні, ні. Ні, я б, я такого не чула. Я більше двадцяти років от записую ці звичаї та обряди на Західній Україні, я не чула.
Це вам емансипована громада.
<laughs> Мабуть.
Да, можливо. Да, запитуйте, що ще потрібно.
А ж, а коли вони заміж тоді, ну, е, одружувалися, коли, наприклад, обливалися, е, згоду свою давали, да, коли потім було весілля?
Ну, вже ж, да, вже е, піст закінчився.
Можна туди дивитися?
І на протязі року от там ще є Петрівський піст, то в піст ніколи не одружувалися, ніколи не проводили обряд сватання, не засватували дівчину, е, коли був піст. А вже коли піст проходив, свята після свят, родини зустрічалися, проходило тоді таке сватання, і е, дівчат сватали, а весілля переважно робили на осінь. Тому що восени вся городина, дуже багаті врожаї, це було, ну, в економічному такому плані значно вигідніше робити на осінь. Чому і називається осінь завжди весільна, до свята Покрова.
А чому саме сьогодні, от цей день, а, обливали, обливалися? Ну, після, да, після,
Чому обливалися в понеділок?
А можете туди дивитися?
да, в понеділок.
У нас просто дуже погане відео.
Да, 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 я перепрошую, перепрошую. Чому саме понеділок?
Мгм, після Великодня.
Ну, я думаю, що традиція якраз передбачає оце е, весняне очищення на другий день Великодня. Я ж кажу, подекуди він називався волочильний, коли хлопці теж з тією ж самою думкою волочилися від хати до хати, щоб до дівчат якось придивитися, засвататися. І, і другий варіант – це те, що вони поливали водою.
Мгм.
От, скажімо, гірські райони, Гуцульщина, вони менше знали цих обрядів на Гуцульщині, тому що там дуже дорогі костюми, дуже дорогий був, як вони кажуть, вберя. Ви на виставці можете відзняти костюм з Гуцульщини. От якраз Гуцульщина, власне, і не знала поливання, тому що нитки шерстяні, шерсть вона трошки пускає, тобто линяє. І гірські райони Івано-Франківської області, для них цей обряд, ну, незвичний. Хоча вони чули про нього, вони теж його люблять, там біля церкви можуть побавитись, але, скажімо, такої певної традиції на Гуцульщині не було. Про це Галичина, Львівщина, Закарпаття, оці регіони, вони знали ці якраз обряди, і це було таким невід'ємним атрибутом, власне, оцих великодніх свят всіх.
А нагадайте, де найбільш розповсюджені?
Так, ну що, сикавку, як тільки якісь колективи можемо показати, хочу, хочу, можу вам дати.
Все, спасибі, дякуємо. Да, щоб нам просто показали. Та ні, спасибо, нам треба, щоб ти був красиво одягнений і там показали, да.
Да, щоб, щоб набрали в відрі, да, щоб були.
Ну, як, як
Дивіться, зайдіть на виставку, можете на виставці відзняти костюм. І оцю всю Да, це в хаті. Трошки темнувато.
Можна пізняти відому писанкарку, майстера соломоплетіння біля церкви.
Да. Майстрів треба всіх, щоб ви подивилися.
Відомі дуже майстри, які на всю Україну відомі.
Ну, зараз ми будемо ходити дивитися, так.
Вони мають свої книжки, видають.
Ви нас зорієнтуйте по часу.
Ну, вони якраз не питали, що буде, яка програма.
Коли колективи?
Але я думаю, у вас, у вас є прес-реліз якийсь же ж? Я вам...
Ні, коли колективи читаєте?
Колективи на дванадцяту годину вже репетиція, з часу, з часу виступи будуть. Але ви на репетиціях можете зняти.
У мене репетиція готується.
Можете зняти на репетиції десь дванадцять, дванадцять десять.